Це продовження цієї гидотної історії про вужів. Ото ми сьогодні розриваємо далі цей гній. Оце во все яйця вужа. Оце нам допомагає Тарзик. Оце яйця вужа. Отам, якщо біленьке, оце яйця вужа. Вужа ми зловили одного. Ось тут в відрі ми вже накидали, тут прямо як виноград вони. Що, Тарзуля? Що, помощник наш? А тут в мішку, тут вже один вужик. Ми не вбивали їх. Ми так вивеземо його кудись, не знаю, в ліс чи кудись. Працюємо вже 2 години. Ото вже майже два відра ми назбирали яєць. Тут ми все перекидаємо, перекопуємо, перекидаємо. І звідси все виковирюємо. Ну, живих вужів не бачимо, але яєць дістаємо і дістаємо. Підемо трошки відпочинемо.